У столиці ледве не згорів морг. Пожежа сталася вночі на вулиці Оранжерейна. Горіло так, що язики полум'я було видно за кілька сотень метрів від місця події. То так палав дах будівлі Київського обласного бюро судово-медичної експертизи. Займання сталося о третій годині ночі на другому поверсі. Загорівся один із кабінетів бюро. На місце пожежі одразу приїхала бригада рятувальників. Та вогонь поширювався так швидко, що одній бригаді не під силу було його вгамувати. Доки пожежні чекали на підкріплення і гасили другий поверх, вогонь перекинувся на дах будівлі. Рятувальники побоювалися, що вогонь може охопити сусідні будівлі, зокрема морг. Під ранок все було залито водою та піною. Пожежу в бюро судово-медичної експертизи ліквідували за три години. За попередніми даними, вогонь у приміщенні виник через закорочення електропроводки. Наразі слідчо-оперативна група проводить всі необхідні експертизи. Більше відео цієї пожежі дивіться на офіційному каналі Магнолія Т В у Ютубі.